Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву з м'яса і смаженої картоплі. Спочатку ми візьмемо ошийок приблизно триста грам, хоча можна і більше, та наріжемо на порційні шматочки. Його ми будемо обсмажувати. Тому беремо пательню, наливаємо олії і відправляємо туди свинину. Смажимо на великому вогні, тому що нам потрібно, щоб м'ясо було з рум'яною скоринкою. Максимко з цікавістю спостерігає за процесом. Хоча це далеко не дитяча страва, але допомогти він завжди радий. До м'яса багато приправ давати не будемо. Солі та перцю цілком вистачить. Тепер шинкуємо одну цибулину півкільцями або четвертинками. Її відправляємо на пательню та перемішуємо.
Донецької.
Зменшуємо газ, накриваємо кришкою та залишаємо на десять хвилин. Поки ошийок тушкується, беремо п'ять картоплин і нарізаємо кубиками. Якщо картопля середнього розміру, то нарізаємо на чотири шматочки, а якщо велика – на шість або вісім шматків. М'ясо готове. Забираємо його з вогню і перекладаємо в глибоку тарілку. Його вже можна куштувати, але ми трішки почекаємо. Картоплю відправляємо на пательню. Її смажимо на залишках олії.
З паштетом ходиш? З паштетом?
Через десять хвилин картопля майже готова. Вона вкрилась смачною золотистою скоринкою. Тепер додаємо декілька приправ. Спочатку солимо за смаком, чайна ложка приправи до картоплі, солодка паприка і чорний перець. Цього буде достатньо. Все добре перемішуємо і повертаємо туди м'ясо. Виглядає соковито, правда? Смажимо ще дві-три хвилини і можемо смакувати. Якщо вам сподобалась страва, залиште свій відгук в коментарі. А якщо хочете побачити наступний рецепт, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, усім смачного!